Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поговорити на таку тематику, як розбірка зубних щіток Braun Oral-B iO серія. У них є болячка. Болячка — це у нас фокус. У нас є така защолка з двох сторін. Сподіваюся, видно. І коли ми звичайним шпателем піднімаємо, ми ці защолки ламаємо. Посадити назад, ну, дуже специфічно і проблематично. Тому я замовив три D-друк. Це в нас L A C F, якщо не помиляюся. Ну і токар. У мене є припущення, що токар переможе. Це вже розбиралось і назад садилося. Давайте спробуємо спочатку три D-друк у нас, як себе буде вести. У нас така ось, дивіться, під фігурну викрутку. О, ні, три D-друк, дивіться. У нас нормально провернув, я думаю, він трісне. І залишилося все прогріти і зняти. Зажигалку, щоб було швидше, нагрів. Пробуємо. Все, у нас вона витягнулась. Давайте дамо спирту. Так, я знаю, у нас пружинка випала. Так, все є. У нас залишились сліди. Є. І пробуємо пластиком назад її закрутити. Не сіло. Вона в нас защолкнулась, але її потрібно прокрутити назад. У нас вона зривається назад. Бачите? У нас його не прокручує. У нас він рве пластик. Попробуємо докрутити цим. Все. Бачите? От там і різниця. І, звісно, таки попробувати відкрутити. Все. Є. З три D-друком ми можемо розбирати, але не закручувати, бо він його не прокручує. А з металом ми можемо як відкручувати, так і закручувати дуже акуратно. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал.